Ча-ча-ча-пу! Друзі, всім привіт і вітаю вас на моєму YouTube каналі. Ну що, я думаю, вже прийшов час навчитися робити один дуже ефектний трюк, який хочуть навчитися робити абсолютно всі без винятку, коли бачать його вперше. Зустрічайте MIC Release. Спочатку цей трюк може здатися вам занадто складним чи навіть неможливим, але я вас запевняю, що слідуючи певному алгоритму дій в цьому уроці та регулярно практикуючись, ви досить швидко його опануєте. І одразу зазначу, що для вивчення цього трюку ніякого серйозного фізичного підґрунтя вам не потрібно. Технічно, за фізичним навантаженням, це в принципі те саме, що виконати лише 5 базових одинарних стрибків. Перші два рахунки ми робимо бокові свінги. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, закінчили вправу. Ну і розпочну цей урок з такого цікавого факту, чому саме цей трюк називається MIC Release. Чи може хтось знає? Якщо так, то скоріш пишіть про це в коментарях. Я знаю. Якщо ні, то я зараз вам розкажу. Названий він в честь Майка Фрая, який вперше придумав цей трюк та популяризував його. Але ж де зв'язок, ви скажете, Майк Фрай, mic release. Ще раз, Майк Фрай, mic release. Все дуже просто. Річ у тім, що у Майка був псевдонім Мік Фрізл, тому і назва в честь його псевдоніма, якщо так можна сказати. Mic Release. Мік – це псевдонім Майка, і реліз – це з англійської в перекладі відпускання, адже під час виконання цього трюку ми повністю відпускаємо одну ручку скакалки. Полетіла, зловили. Па! Тепер, коли ми розібралися з цією цікавинкою, нам з вами варто переконатися, що ми для вивчення цього трюку використовуємо правильну скакалку. І це дуже важливий момент, тому що нам скакалка потрібна не проста, а золота, щоб ніякий дід, ніяка бабка, ніяка онучка, ніяка жучка, кішка і тим паче мишка не змогли розбити нам скакалку, а точніше не могли розбити ось ці ручки. Адже під час вивчення цього трюку та його практики ми будемо постійно робити ось так. Ось так. Чи можливо ось так? Чи можливо навіть ось так? А можливо у когось довго не буде виходити цей трюк, дуже розізлиться і буде робити ось так.
Тому, як бачите, дуже важливо мати ударостійкі ручки під час тренування. Тому для вивчення цього трюку та для його практики нам потрібна скакалка з ударостійкими ручками, щоб вони могли витримати ці суворі випробування. Посилання на магазин, де можна купити професійні скакалки з цими самими ударостійкими ручками, я залишу в описі до даного відео. Заходьте та знайомтеся з асортиментом. Ну і також не забувайте про використання промокоду під час оформлення замовлення, щоб отримати гарну знижку. Отож, всі деталі в описі до даного відео. Так, і ще одна моя порада під час вибору скакалки для вивчення цього трюку – це бісерна скакалка. Чому саме бісерна? Тому що вона найкраще підходить для вивчення цього трюку, адже в неї найкращий фідбек від шнура, плюс вона краще за інші тримає форму дуги та кути згину шнура під час польоту. Якщо у вас раптом ще немає бісерної скакалки, то в принципі можна використовувати і швидкісну скакалку з полімерним типом шнура. Це ПВХ-шнур полівінілхлоридний, ну або поліуретан. Єдине, що майте на увазі, що фідбек від шнура вже буде гірший і вам вже буде важче зорієнтуватися, чи робите ви правильно, чи все ж таки допускаєте якісь помилки. А от дротяні або якісь інші механічні типи скакалок я взагалі не раджу використовувати ні під час вивчення, ні під час виконання мік-релізів. Отже, підсумовуючи оце все вище сказане, ідеальним вибором для вивчення мік-релізу буде саме бісерна скакалка зі стандартними ударостійкими ручками. Стандартні мається на увазі довжина 13-14 см. Ну а взагалі, які скакалки існують та яку краще обрати собі, я розказував в окремому відео. Зараз посилання на нього з'явиться десь тут у правому верхньому куточку вашого екрану. Якщо ви його ще не бачили, то, будь ласка, подивіться, ви зрозумієте всі переваги і недоліки усіх видів скакалок та оберете найкращу саме для себе. Так, тепер декілька слів стосовно підготовки до вивчення трюку MIC release. Перед тим, як почати вивчати mic release, ми вже маємо вміти робити side swings, бокові свінги. Ось так вони виглядають. Раз, і два, і три, і чотири. Це досить прості стрибочки. Якщо раптом ви ще їх не вмієте робити, то, будь ласка, подивіться оце відео за посиланням у вашому верхньому правому куточку. 10 базових стрибків, які має опанувати кожен джампер. Я там детально розказував, як їх виконувати. Ну, а тепер безпосередньо переходимо до вивчення саме мік-релізу. І починаємо ми, як завжди, з бази, з ритму. Бум, чка, бум, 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 чка, бум, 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 чка, бум, бум, бум. Запам'ятовуємо, краще занотовуємо, що ритм мік-релізу – це 3 рахунки та 3 стрибки. Раз, два, три. Бачите? Стільки ж пальців було на руках і на ногах у черепашок ніндзя.
Три. Отже, запам'ятали. Три рахунки, три стрибки. Поїхали. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Закінчили вправу. Так, на перший рахунок ми робимо side swing або боковий свінг. Ну, а також відпускаємо ручку в повітря. Відпускати ручку в повітря ми можемо двома способами. Або за допомогою кисті, да? Через кисть. Цей метод називається wrist pop. Ну, або просто відкидання з підкидуванням. Другий метод називається tissue box, тому що тут наче ви витягуєте серветку із коробки. Тому він так називається tissue box. Більшості людям, в тому числі і мені, більш зручніший варіант підкидання ручки скакалки за допомогою кисті. На мою думку, в такий спосіб обертання шнура буде більш контрольованим. Але є і ті, хто віддають перевагу відпусканню ручки з підкидуванням. Другий рахунок – це у нас повний оберт шнура. Ваша задача на цьому етапі – обертати шнур паралельно до вашого тіла та максимально близько до вашого тіла. Поруч. Поруч. Третій рахунок – це одночасне виконання двох дій. Це лов ручки та стрибок. Лов ручки, стрибок. Лов, стрибок. Спочатку це може здатися дуже складним зробити це все одночасно. Але я вас запевняю, з практикою у вас все вийде. Отож, спочатку ми повертаємо кисть, яка обертає скакалку, нашу домінуючу кисть, до одноіменного стегна, ловимо ручку, ну і ще робимо стрибок. Повернення, лов, стрибок. Бум, повернення, лов, стрибок, повернення, лов, стрибок. І не переживайте, спочатку ми будемо вчитися ловити ручку скакалку без стрибка. Коли навчимося впевнено це робити і автоматично, тоді вже додамо стрибок. У-ху! Так, тепер одразу вкажу на типові помилки під час виконання mic release у. І перша помилка – це неправильна позиція рук під час запуску ручки в повітря. Дивіться, тут насправді досить делікатний момент, особливо якщо ви використовуєте метод wrist pop, тобто запускаєте ручку скакалки за допомогою кисті. Наша ручка має бути розташована посередині вашої кисті, бачите? Ну, ще допустимо на лінії згину між вашою кистю та передпліччям. В такому разі ви зможете далі контролювати оберт шнура і все буде добре. Якщо у вас під час запуску ручки вона десь з'їде зі свого положення, я маю на увазі, то вам буде важко її контролювати її обертання і потім повернути і зловити. Друга розповсюджена помилка – це занадто довгий шнур у скакалки. Дивіться, чим коротший шнур, тим легше його контролювати. Якщо у вас буде занадто довгий шнур, то дуже велика вірогідність, що ви його десь заплутаєте під час обертання.
Зрозуміли, да? Наступна помилка – це якраз випрямлення руки, якою ви обертаєте скакалку. Під час цього ви 100% втратите контроль над обертанням шнура і не зможете гарно зловити скакалку. Ви маєте обертати скакалку максимально близько до вашого тіла, паралельно до вашого тіла, і ваше передпліччя має бути зафіксоване, ну, плече і передпліччя, і обертає скакалку, в принципі, лише ваша кисть. Кисть, оп, кисть. Бачите, ця частина в мене не рухається. Ну, або майже не рухається. І зі стрибочком. Оп, все. Якщо ви відведете її далеко, то це вже дійсно важко ловити. Далі, наступна розповсюджена помилка – це неповернення або несвоєчасне повернення кисті, яка обертає, до одноіменного стегна. Після завершення цієї вправи ми повинні повернути руку до одноіменного стегна. Якщо ми цього не зробимо, ми не утворимо гарну відкриту дугу, щоб ми могли потім перестрибнути, ну, зробити стрибок через скакалку. Так ми можемо зробити. Якщо ми не повернемо, то ми нічого не перестрибнемо. Ну і остання помилка – це замаленька швидкість обертання скакалки. Якщо ви захочете зробити, а бачите, навіть вийшло. Якщо ви захочете зробити цей рух дуже повільно, то ви просто не зможете його зробити. Це як навчитися кататися на лижах або на велосипеді. Не можна навчитися це робити просто у статичному положенні або з дуже повільною швидкістю. Потрібна хоча б якась мінімальна швидкість для виконання цього трюку. Я зараз роблю трошки повільніше, ніж я це роблю зазвичай, але ще повільніше я вже, ну, це вже в мене не вийде. Бачите, ручки не вистачає центрової сили, щоб піднятися та щоб я її вхопив. Ну і нарешті переходимо до покрокового плану вивчення трюку MIC Release. Ще перед тим, як ви випустите ручку скакалку з вашої руки, вам потрібно звикнути до обертання. Беремо одну ручку скакалки в вашу домінуючу руку. Ну, тобто, якщо ви правша, беремо в праву руку, якщо ви лівша, то беремо в ліву руку. Кладемо шнур на підлогу і намагаємося трошки нижню частину тіла відводимо назад, щоб дати простір, і намагаємося горизонтально поки що, горизонтально обертати і утворити ось таку велику дугу. Запам'ятайте, одну велику дугу. Не багато маленьких, ну тобто без оцієї всякої нісенітниці, а одну дугу.
І просто звикаємо до даного відчуття. Потім поступово переводимо її у вертикальне положення і звикаємо до руху у вертикальному положенні. Єдине, що коли ви будете вже обертати скакалку вертикально, треба буде трошки додати швидкості, тому що центральна сила має бути більша, щоб ручка скакалки змогла піднятися вгору, незважаючи на силу тяжіння. Ну і ще один важливий момент. Якщо ви правша, то ви вчитеся обертати скакалку за годинниковою стрілкою. Так? Якщо ви лівша, берете в ліву руку і обертаєте проти годинникової стрілки. На другому етапі потренуйтеся робити викид ручки та обертання шнура. Викид спробуйте зробити двома способами: або wrist pop такий, або tissue box. Який вам буде зручніший, той і оберете. І намагайтеся після викиду ручки вертикально, ну тобто горизонтально до вашого тіла і вертикально до рівня поверхні обертати вашу скакалку. Зараз у нас немає задачі зловити. Ми викидаємо та обертаємо. І хай воно собі падає. Підкидаємо, обертаємо. На третьому етапі що ми робимо? Ми відпускаємо ручку, робимо оберт і повертаємо нашу кисть до одноіменного бедра. Знову ж таки, не переживайте за лов ручки, ми зараз її не ловимо. Підкидуємо обертання сюди. Підкидуємо обертання, повернули. Момент повернення кисті, яка обертає ручку скакалки до одноіменного бедра, набагато важливіший, ніж лов самої ручки. Якщо ви вчасно повернете свою кисть до одноіменного бедра, ви створите гарну відкриту дугу, і у вас буде можливість, перше, перестрибнути через дугу шнура, і друге, якісно спіймати другу ручку скакалки. Оп. Я не дивлюся, куди ловити ту скакалку, вона сама залітає мені в ладоню. Все, що мені залишається зробити, це зробити пальчиками ось так. І просто піймати ручку скакалки. Єдине, що вас попрошу, максимально широко відкривайте свої пальчики. Бо якщо не відкриєте максимально, ручка може загатити вам прямо у ніготь. І це, повірте, м'яко кажучи, дуже боляче, особливо для дівчат з манікюром. Так, на четвертому етапі ми з вами вже робимо усю комбінацію, усю послідовність дій, і в кінці ми повертаємо нашу руку до одноіменного стегна.
Під час того, як ми повертаємо цю руку, ми вже ловимо ручку. Зараз поки що ми також ніякого стрибка не робимо. Хай наші ніженьки відпочинуть, вони ще напрацюються. Натомість ми робимо так званий toe catch. Ми ловимо шнур носками, ну або передньою частиною стопи. Тож пам'ятаємо, що вся послідовність дій у нас виконується на три рахунки. Перший рахунок – це у нас side swing і відпускання ручки в повітря. Side swing – полетіла ручка. Другий рахунок – це повний один оберт шнура. І третій рахунок – це повернення ручки до одноіменного стегна, ловля ручки і ловля шнура. Також важливий момент – переконайтеся, що ви ловите шнур стопами обома ногами. Інакше ви просто розвинете в себе погані звички, адже якщо ви будете ловити шнур однією ногою, ви не будете працювати над тим, щоб повернути шнур у гарній, правильній, відкритій формі. На п'ятому етапі, коли вже виконуєте усю послідовність дій для виконання mic release у, ми можемо в фіналі додати один стрибок. Раз, два, стрибок. Раз, два, стрибок. Поки що ми не робимо стрибки спочатку, щоб краще зосередити увагу саме на фінальному стрибку. І нарешті, на останньому етапі, коли вже навчились робити ось цей фінальний стрибок, додаємо перші два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Закінчили вправу. Ну і ми з вами пам'ятаємо, що перший стрибок ми робимо під час свінгу та відпускання ручки скакалки. Другий стрибок ми робимо під час оберта шнура. І третій стрибок під час лову ручки. Разом виглядає ось так. Раз, два, три. Ручка, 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 знову ручка. Ла-ла-ла, бум! Тіка-тіка, бум! Ну що, друзі, щойно ми з вами навчилися виконувати перший справжній трюк на скакалці. Після цього ви вже можете називати себе справді досвідченими джамперами. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підніміть свій пальчик догори, відчуйте себе справжнім цезарем. Ну а мені буде приємно побачити фідбек за мої старання. Ну і також підпишіться, щоб не пропускати нові відео зі скакалки. Якщо у вас ще є якісь запитання стосовно даної теми, або вас цікавлять якісь інші питання, то задавайте їх у коментарях. Я за можливості всім вам відповім. Також напишіть, який рух чи трюк ви б хотіли опанувати наступним. І на найбільш затребувані я також запишу окремий туторіал. Тож всім дякую за увагу і побачимось у наступному відео. До зустрічі!